Привіт, мами! Ми щодня чуємо: "Хороша мама це", і список нескінчений. Ви постійно доступні, завжди усміхнені і ніколи не втомлені. Але ж правда інша, чи не так? Ви виснажені. Ви мрієте про п'ять хвилин тиші, про гарячу каву, випиту спокійно. І тоді з'являється воно. Нестерпне почуття провини. Як я можу хотіти відпочити, коли моя дитина потребує мене? Хіба я не егоїстка? Стоп! Зупиніться! Ви не винні, ви не егоїстка, ви людина. І ви маєте повне право на себе, на тишу, на відновлення сил. Ваша енергія – це невичерпний ресурс. Вигоріла мама не може дати найкраще. Щаслива мама – щаслива дитина. Відпочинок – це не розкіш, це абсолютна необхідність. Це інвестиція у ваше благополуччя та у вашу родину. Скажіть собі: я маю право, я заслуговую. Почніть з малого, п'ятнадцять хвилин для себе вже сьогодні. Ваше ментальне здоров'я важливе, ваше щастя важливе, ви важливі.